Ну, це добре, що ми добігли, в принципі, бо могли і не добігти. З тою зміною назви я вже думаю, що.
1, 2, 3, перевірка звуку. 1, 2, 3, 4.
До речі, поділись
Скажи мне, я все уже Кристина ушла.
25 чи 26. Там на Харкові може мене цікавий форум. Звідти на Будапешт. Так. Однозначно. Я тобі скажу, що там Макс ведет,
Это не художественное, скажем так, беспорядок и так дальше.
Може.
Сейчас я переключу.
Ну, там
Це єдине, до речі, що він
Ну, вот я тут, а? Я проходил
Закрома хватит.
Nice to see you. А що ти робиш? Так у нас же это. Вельмишановний пане віце-президенте, в першу чергу вітаю вас з призначенням на таку відповідальну посаду віце-президента Європейського інвестиційного банку, партнера України. В першу чергу хочу побажати вам успіхів у вашій діяльності. Ми надаємо особливе значення нашій спільній роботі.
Dear Mr. Vice President, first of all, I congratulate you with being assigned to the position of a Vice President of EIB, the partner of Ukraine. We pay special attention and importance to our cooperation.
Ми маємо портфель спільних проєктів, які є надзвичайно важливі для України. Ми вважаємо, що наша операційна діяльність щодо реалізації проєктів має бути покращена. Ми розуміємо, де у нас є проблеми, які ми маємо вирішувати, але в цілому хочу подякувати вам за підтримку. Думаю, що ми виходимо достатньо на позитивний план наших спільних дій. І сьогодні той проект, який буде підписаний за результатами нашої зустрічі, має важливе значення для українських міст.
We have a whole portfolio of the projects, and we know about the weak points and how to improve our operational preparation of those projects. But as a whole, we are happy with our cooperation, and today's signature will be next proof to it.
Окремо хотів би підкреслити, що сьогодні місцеві бюджети в умовах фінансової децентралізації, яка триває вже декілька років, мають можливості співпрацювати з міжнародними фінансовими організаціями. У них є сьогодні ресурси для того, щоб обслуговувати запозичення і вдало реалізовувати проекти.
And also our local authorities, their budgets are increasing due to the decentralization, which is already ongoing for a certain period. And they have an opportunity to serve the loans of IFI independently.
Сьогодні угода, яка буде підписана, дає можливість нам значного оновлення муніципального транспорту, що є дуже важливо і з точки зору надання якісних послуг транспортних в містах, це оновлення трамвайного і тролейбусного парку. Я думаю, що громадяни міст чекають таких змін, і сьогодні угода дасть дуже серйозний поштовх для того, щоб це відбулося. Тому ще раз хочу подякувати вам за підтримку цього проєкту і готовність на його підписання.
The project that we will sign today will allow us to renew the municipal transportation. We will procure new trams and new trolley buses, and I'm certain that the residents of these cities are eagerly awaiting this new transportation. So we are looking forward to signing the contract, and we thank you very much for your support.
Ми підтримуємо проєкт модернізації української залізниці. Це теж для нас дуже важливий інфраструктурний проєкт. Підтримка проєктів будівництва гідроакумулюючої електростанції. Це теж проєкт, який робить нашу країну енергонезалежною. Тому цим проєктом ми теж приділяємо достатньо уваги. Я окремо хотів би підкреслити, що ми зацікавлені в підписанні проєкту по вищій освіті щодо енергоефективності. Я думаю, що ми зараз завершимо деталі і будемо готові до підписання цього проєкту.
We also support other projects that are related to the modernization of Ukrainian railroads and also to the construction of the hydroaccumulation power plant that will ensure our energy independence. We pay attention to these projects, and we are also ready to broaden our cooperation by signing the higher education cooperation agreement and ensuring energy efficiency. So we look forward to sign these agreements in the near future.
Ну, я думаю, що ми ще сьогодні обговоримо ці та інші питання. Дуже дякую.
And I look forward to the discussion of these and other issues today. Thank you very much.
Dear Mr. Prime Minister, dear ministers, excellencies, dear friends from the Ukrainian side,
Шановний пан прем'єр-міністр, шановні міністри і ваші високоповажності, і друзі, наші українські друзі.
I'm very happy to be here in Ukraine. It is actually my first official trip in the position of the Vice President of the European Investment Bank.
Я дуже радий знаходитися в Україні. Це моя перша поїздка на посаді віце-президенту Європейського інвестиційного банку.
As you may know, I was nominated to this position by the countries of Central Europe, ranging from Poland to Slovakia, Hungary, Czech Republic, Bulgaria, Romania. So all the countries who are neighbors of Ukraine and who are very interested in making sure that Ukraine is a stable and prosperous country.
Як ви знаєте, я був обраний на цю посаду країнами Центральної і Східної Європи, як Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія, Болгарія. Всі ці країни хочуть розвивати відносини з Україною, хочуть, щоб Україна стала процвітаючою державою.
Of course, these are not only countries of Central Europe, but the European Union, which sees Ukraine as a country which is strategic for Europe.
Звичайно, це ж таки не тільки країни Східної Європи, а всі країни Євросоюзу хочуть бачити Україну сильною і своїм стратегічним партнером.
Yesterday I had quite many meetings with your colleagues. Some of them are here at the table. And I have to tell you that I'm really impressed by your people, by your ministers and other people in the leadership of the ministries.
Вчора я мав багато зустрічей із вашими колегами, і багато з них присутні сьогодні за цим столом. Мушу сказати, що я дуже вражений вашими людьми і як вони працюють.
I've been coming to Ukraine since early 90s, so I have seen different <laughs> types of chinovniki and officials.
Я приїжджаю в Україну із початку 90-х років, і я бачив багато різних типів чиновників і офіційних осіб.
And it was really very encouraging and very pleasant to meet people who are young, dynamic, who have the vision and who have the commitment to reform Ukraine.
І дуже приємно зустрічатися із молодими, заохоченими і відданими справі євроінтеграції України людьми.
It's not an easy process. As you know very well, every transition, transformation is messy and difficult, but it's necessary to make it happen.
Це нелегкий процес, будь-який процес трансформації, перехідний процес завжди дуже важкий, пов'язаний з труднощами, але його обов'язково треба успішно пройти.
In countries like Slovakia or Poland, we have some experience <laughs> with this process.
І в таких країнах, як Словаччина, Польща, в нас вже є досвід такого процесу.
And I'm very happy that people like Ivan Mikloš and others are helping the government to learn from our successes but also mistakes to make sure that Ukraine moves forward very fast.
І я радий, що такі люди, як Іван Міклош і інші експерти, допомагають Україні вчитися не тільки на наших успіхах, а і на наших помилках, для того, щоб Україна могла швидше рухатися вперед.
European Investment Bank is the main financing arm of the European Union.
Європейський інвестиційний банк є основною фінансуючою стороною Європейського Союзу.
Our shareholders are 28 member states of the European Union.
Наші акціонери – це 28 країн-членів Європейського Союзу.
And annually we finance almost 80 billion of projects, mostly in the European Union, but also outside.
І щорічне фінансування складає 80 мільярдів євро по країнам не тільки Євросоюзу, а і по сусідніх країнах.
And I think we believe, and this is also the belief of our Board of Governors, who are ministers of finance of the 28 countries, that Europe, European Union cannot be prosperous without prosperous and stable neighborhood.
Тому що ми вважаємо, і наша рада керуючих, 20, яка складається із 28 міністрів фінансів країн Євросоюзу, що Євросоюз не може бути сильним без підтримки сусідніх країн.
And here Ukraine plays a special role, and Ukraine is a country which is on the way towards European Union, and we want to be helpful in this process.
І Україна має тут особливу роль. І Україна – це країна, яка рухається в бок Європейського Союзу, і ми особливо підтримуємо цей рух.
Our portfolio of projects in Ukraine is over 4 billion euro.
Наш портфель проєктів в Україні складає більше 4 мільярдів євро.
It's mostly in the energy sector, transport, social infrastructure, and small and medium enterprises.
Здебільшого у секторі енергетиці і також інфраструктури і підтримка середніх малих підприємств.
I'm very happy, Mr. Prime Minister, that today we can sign the project in support of the urban public transport.
І я дуже радий, що сьогодні, пан прем'єр-міністр, ми можемо підписати проєкт, присвячений підтримці функціонування громадського транспорту.
This project is for us important for several reasons.
Цей проєкт важливий для нас з декількох причин.
As you already mentioned, we believe that it is important to finance more and more projects on the local, municipal and regional level.
Як ви вже згадали, дуже важливо фінансувати все більше і більше проєктів на місцевому рівні.
And you have done yourself so much as mayor of Chernivtsi, so you know very Vinnytsia.
Sorry, as mayor of Vinnytsia. So you know very well how the local situation and local problems look like.
Ви багато зробили в цьому напрямку на посаді мера Вінниці, тому ви особисто добре знаєте, як це важливо для місцевого рівня.
So we want to do more and more projects at the municipal level, local level.
Тому ми хочемо робити все більше і більше проєктів на місцевому комунальному рівні.
Also, we want to make sure that these projects are close to people and their daily needs.
І також, щоб забезпечити, щоб ці проекти стосувалися людей і їх щоденних потреб на місцях.
Sometimes with the European Union, it seems to me that the impression of some people might be that there are too many declarations, too many formalities, but not enough specific actions.
Інколи може скластися враження від Європейського Союзу, що там дуже багато декларацій, дуже багато формалізованих заяв, але мало справжньої динамічної дії.
And it's very important that Ukrainians feel the interest of European Union and the importance and benefits of European integration in their daily life.
Тому дуже важливо, щоб Україна відчула важливість і підтримки Європейського Союзу і реальну допомогу і євроінтеграції у повсякденному житті її мешканців.
So we believe that by modernizing, improving, making better local transport, we will bring these benefits of the European integration to the people.
Тому модернізація і покращення міського транспорту, вона доведе переваги такої євроінтеграції містянам, звичайним людям в Україні.
I would like to also use this opportunity, Mr. Prime Minister, to thank especially the Ministry of Infrastructure, but also Ministry of Finance, who is our main counterparty for the overall projects and work in Ukraine, for all their support they have done.
Я хочу, пан прем'єр-міністр, подякувати також Міністерству фінансів, яке є нашим головним партнером у цих проєктах, і Міністерству інфраструктури за всю ту підтримку, яку вони нам надали і надають.
As you already mentioned, we have other projects in the pipeline, but we believe that we will move quickly. We want to be a good partner for Ukraine, and we look forward to the cooperation.
Ми маємо на підготовці інші проєкти. Ми хочемо рухатися вперед ще швидше, щоб стати надійним і гарним партнером для України в нашому співробітництві.
Дуже дякую, вельмишановний пане віце-президенте. <clears throat> Для справедливості я Вони знають свою справу і максимально ефективно підходять до вирішення цих питань. Щодо реалізації проєктів.
Thank you very much, dear Vice President. I want to stress that when I worked as Vice Prime Minister in the first government since the Revolution of Dignity, Президент Європейського інвестиційного банку Василь Худяк. Ladies and gentlemen, we begin the signing ceremony of the finance contract under the Ukraine Urban Public Transport Project. The contract will be signed by the Vice President of the European Investment Bank, Vasyl Hudiak, and the Minister of Infrastructure of Ukraine, Volodymyr Omelyan.